Колеса під артиклем дванадцять шістдесят один. Ось така пара коліщаток. Доволі мощні. Як бачимо, на підшипниках. Великі колеса, гарні. Монтуються як на сумки тканеві, так і на валізи. На пластикові валізи вони не підійдуть. В колесах ось в комплекті йдуть накладки до обох коліщаток. Саме колесо кріпиться на один болтик, ось знизу він. А далі з внутрішньої сторони раз, два, три, на чотири саморізи. Це кріплення колеса, ось воно заклепкою кріпиться. Тут посилення йде, ребра жорсткості, заклепка акуратно розвальцьована, підкладена шайба, що немало важно, бо чаще всього в більш дешевих не ставлять оцих шайб, і воно може розігріватися і розплавляти, випадати. Колесо з пластикового каркасу. Саме колесо, коліщатко теж пластикове. Вставка ось така, вона теж знімається. Фіксатори. Є поглиблення, тобто для цього поглиблення повинен бути виріз у валізі. В комплекті йде праве та ліве. По-другому ви їх і не поставите. Ось так вони виглядають. Точні розміри ви знайдете, перейдя за посиланням. Перша ссылка з назвою це саме ці колеса. Там будуть точні розміри колеса, кріпежів між саморізами, оцих виступів, оцього кута. Ви зможете точно підібрати таке, яке саме вам потрібно. Є якесь маркування Д дев'яносто вісім. Можливо, воно вам допоможе. Ну, більше нема ніяких маркувань.